Озвучено на замовлення Шиналенд. Раді вітати на MPV Auto. Toyota Corolla Cross гібрид 2026 року, створена, щоб запропонувати розумний баланс ефективності, практичності та щоденної вигоди. Вона розрахована на водіїв, яким потрібно щось універсальніше за компактний седан, але водночас легке в керуванні та за розмірами. Модель поєднує багаторічну репутацію імені Corolla з гнучкістю позашляховика. Це поєднання робить Corolla Cross гібрид відмінним варіантом для сімей, щоденних поїздок на роботу і для кожного, хто цінує довгострокову надійність і нижчі витрати на утримання. Ціни починаються приблизно з 30 тисяч доларів і піднімаються до близько 34 тисяч залежно від рівня комплектації та доступних опцій. За такою вартості Corolla Cross Hybrid стає одним із найпривабливіших способів увійти в сегмент гібридних позашляховиків. Вона пропонує більше технологій, кращу економію пального та впевнену динаміку порівняно з багатьма бензиновими суперниками. Те, що відрізняє Corolla Cross Hybrid від стандартних Corolla Sedan або Hatchback – це чіткий акцент на практичності. Водії отримують вищу посадку, кращу оглядовість та більше вантажного простору, що робить авто сильнішим вибором і для щоденних поїздок, і для подорожей на вихідні. Під капотом дволітровий чотирициліндровий двигун, який працює разом із трьома електромоторами, і у сумі видає 196 кінських сил. Усі версії мають повний привід за замовчуванням, і така конфігурація дозволяє Corolla Cross Hybrid розганятися з нуля до 100 км за годину за 7,3 секунди. також заявлена можливість буксирування до 680 кг, кілограм, тож авто здатне тягнути невеличкі причепи або легкі вантажі за потреби. Паливна економічність один із головних козирів. Офіційні рейтинги: 5,2 літра на 100 кілометрів у місті, 6,2 на трасі та 5,6 літра у змішаному циклі. Навіть у реальних випробуваннях Corolla Cross Hybrid змогла досягти 6,5 літра на 100 кілометрів на шосе. Це робить її значно економнішою ніж бензинова версія, і гарантує помітну економію на заправках у довгостроковій перспективі. На модельний рік 2026-го Тойота представила низку оновлень, що підсилюють привабливість. Екстер'єр отримав пофарбовану в колір кузова решітку радіатора, переформований передній бампер і нові 18 дюймові колеса для комплектації XSE. Також з'явився новий колір Cavalry Blue, який для версії SE та XSE можна поєднати контрастним чорним дахом для спортивнішого вигляду. Всередині перероблено центральну консоль із більшим відділенням для зберігання, а технологічну частину оновлено 105 дюймовим екраном мультимедійної системи. У вищих версіях додається повністю цифрова приладова панель на 12,3 дюйма. поліпшено й комфорт. Пакет для холодної погоди тепер містить підігрів передніх сидінь і керма. Це стандарт для XSE і опція для SE. Комплектація SE часто вважається найзбалансованішою, адже в ній у стандарті є рейлінги на даху, тоновані вікна, моніторинг сліпих зон і пилюсткові перемикачі. XSE додає ще більше зручностей: електрорегулювання сидіння водія, преміальну обивку, люк, амбієнтне підсвічування салону та підігрів сидінь. Архітектура салону залишається простою, зручною і орієнтованою на функціональність, а не розкіш. За другою лавою сидінь маємо 624 літри багажного простору, суттєво більше ніж у Corolla седана чи хечбека. стандартних технологій входять Apple CarPlay, Android Auto та супутникове радіо. А серед доступних опцій бездротова зарядка телефона, преміальна аудіосистема JBL і додаткові USB-порти для задніх пасажирів. Toyota Corolla Cross Hybrid 2026 не прагне вражати високою швидкістю чи екстравагантними фішками. натомість, її створено, щоб давати те, що більшість водіїв справді цінує: практичність, ефективність і надійну експлуатацію для покупців, які шукають доступний гібридний позашляховик, що без зайвих зусиль вписується в повсякденне життя. Ця Toyota вирізняється як одна з найбільш продуманих пропозицій у своєму класі. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися. Переклав GPT озвучив субтеля.